Вітаю тебе, райдер запиленої дороги, ну або засніженої. Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. Сьогодні ще в нашому відосику я покажу, як підключити датчики по протоколу ANT плюс до смартфона, навіть якщо він не підтримує ANT плюс, а підключити саме по протоколу ANT плюс, а не Bluetooth. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Зараз зроблю невеличкий реальний тест, тобто покажу, що воно працює. А потім перейдемо вже на стіл, буду розповідати, як саме це реалізувати, та буду філософствувати на тему плюсів та мінусів. Одразу наперед забігаючи, хочу сказати, що є одне протипоказання, яке я не перевіряв, але кажу, що начебто працювати в цьому випадку не буде. Це якщо телефон у вас порт, який Type-C або micro U S B, працює по протоколу U S B один. Повинно бути U S B два або U S B три. Як це перевірити? Скачати якусь прогу, яка показує інформацію про ваше залізо на смартфоні, і подивитися. У мене смартфон U S B два. Показувати буду на прикладі датчику серцевого биття та датчику каденсу. Датчик <laughs> швидкості у мене відвалився. Ну, у мене зараз ці датчики підключені і до велокомпа, і до мобілки одночасно. Виїхав був з дому, все було прям супер, одразу підключили всі три датчики до обох пристроїв. А потім на одній нерівній доріжці я обронив був велосипед, в мене відлетів датчик ANT плюс, прям фізично від телефону в сніг улетів, я його вставив назад. Це вирішив покататись, блін. А у нас відлига і це ще гарна зараз дорожка. А то виїжджаєш, де все підтопило і починає в всі боки кидати. Так, значить, що у нас? Серцебиття взагалі один в один, можна сказати, відображає. Каденс, ну, от вісімдесят три, вісімдесят три, тобто плюс-мінус трішки. Та що воно однаково відображає? Просто то велоком швидше покаже, то сам мобільник. Швидкість зараз на мобілці це по супутнику, бо ж датчик у нас здох. І, до речі, на велокомпі також по супутнику.
Знаєш, що можна сказати? Вийшов з квартири, увімкнув, і воно автоматом побачило всі мої датчики, які я раніше під, підключав. Підключило і без проблем. Зупиняєшся, воно так може почати губити ці датчики, тому що, на відміну від велокомпа, воно коли не бачить постійний якийсь потік інформації від датчика, воно думає, що він все, типу, здох, але починаєш їхати, воно опять починає connect to sensor, оп, підрубає і починає знову відображати. Яка там програма буде краще, яка гірша, яка хірова, яка офігенна, це зовсім інше питання, це питання майбутнього, тому що цих прог насправді зараз небагато. Я думаю, кожен сам потестує та вирішить, яка для нього краще, яка фіговіша. Що ще хотів додати? Я коли робив відосик про е, концепцію міні-смартфона захищеного, який повбиває нафіг всі велокомп'ютери в майбутньому, я там був додав, що відсутність підтримки ANT+ протоколу в мобільному телефоні – це е, здоровенний мінус. І насправді я був неправий. Для мене раніше, ну, Bluetooth і Bluetooth, так, там, ну, ну Bluetooth. Ось, а виявляється, не кожен Bluetooth Bluetooth однаковий. В продовження теми про Bluetooth, чому нам ANT+ в майбутньому не знадобиться, або навіть не так, чому в майбутньому ми не будемо заморачуватися з підтримкою ANT+. Bluetooth чотири точка нуль – це древнючий-древнючий Bluetooth, якому там вже років, напевно, п'ятнадцять, як його були придумали. Він вже навіть тоді мав можливість підтримки декількох пристроїв одночасно, швидкість передачі даних таку саму, як у ANT+, та обзивався Bluetooth Low Energy, тобто маючи на увазі низьке своє енергоспоживання, але в четвертій версії Bluetooth підтримка декількох пристроїв, низьке енергоспоживання, оця оця фігня ще була в зародковому стані, тобто було трішечки зроблено криворуко. А от вже починаючи з Bluetooth п'ять крапка нуль, це зовсім інший, якісно новий Bluetooth, який дійсно може підтримувати до сьоми пристроїв одночасно, вкрай мало жерти енергії, навіть нижче, ніж той самий ANT+, а Bluetooth п'ять крапка два, п'ять крапка три у них взагалі, окрім низького енергоспоживання, підтримки сьоми пристроїв одночасно, ще здоровенна відстань підключення одного пристрою до іншого, тобто на відкритому просторі можливо підключити один пристрій до іншого на відстані до чотирьохсот метрів. Я міг би зараз почати розповідати про те, що ANT+ нам нафіг не потрібен, просто придбайте собі смартфон, в якого версія Bluetooth вища, ніж п'ять крапка нуль, придбайте собі датчики, в якого Bluetooth вище, ніж п'ять крапка нуль, і буде вам щастя. Але все ще набагато простіше. Найостанніша версія Bluetooth, яка п'ять крапка три, Вона просто за вмовчуванням вже підтримує ANT плюс. Цей чудовий протокол. Тобто, якщо ви придбаєте собі смартфон, в якого буде Bluetooth п'ять крапка три, вам просто не треба заморачуватись. Купуєте будь-які собі датчики і хочете під'єднуєте їх по ANT плюс, хочете під'єднуєте по Bluetooth. Тобто, коли я робив відосик про концепцію того, що міні-смартфони витіснять з ринку джі пі ес-ні велокомпи, я навіть <laughs> не здогадувався, наскільки це вже пройдений етап, це вже реальність і вже більше року як вигадали, і вона вже починає з'являтись в пристроях. У мене тут в смартфоні Bluetooth п'ять крапка два я можу під'єднувати більшу кількість датчиків, незалежно від їхньої версії Bluetooth. Але Bluetooth чотири – це древня хрінь, яка лагає, в якої можуть бути перебої за увімкнення, наприклад, Wi-Fi. Виробник певного девайсу, наприклад, смартфону, може штучно обмежити можливість підключення великої кількості пристроїв. Тобто, наприклад, не сім, а зробити там три чи п'ять з точки зору зменшення енергоспоживання, а може і не зменшити. Тобто це вже питання до конкретного виробника. А тепер погнали, подивимося, як під'єднати датчики ANT плюс до смартфону, в якого нема ANT плюс, і саме по протоколу ANT плюс. Також як перевірити взагалі, можливо, ваш смартфон в принципі по замовчуванню підтримує ANT плюс, тому що в деяких моделях смартфонів виробники додавали можливість підключення датчиків або інших пристроїв по ANT плюс. Для початку перевіряємо, можливо, нам фортануло і наш смартфон взагалі прямо зі старту підтримує датчики по протоколу ANT плюс. Для цього що ми робимо? Перше, встановлюємо, залазимо в Play Market і встановлюємо ось такий додаток ANT плюс Plugin Service. І потім встановлюємо другий додаток ANT Radio Service. Це щось типу драйверів. Після їхнього встановлення качаємо наступну прогу, яка називається I P Sensor Man, і встановлюємо його. Після чого відкриваємо I P Sensor Man. І якщо у нас вилазить отаке от повідомлення, як в мене, то значить вам не пощастило. Ваш смартфон не підтримує ANT плюс за вмовчуванням. В цьому повідомленні у нас пишеться, що вибачайте, але ваш смартфон ANT плюс, ну тут у нас написано просто ANT не підтримує, але ви можете під'єднуватись до ANT плюс за допомогою танців з бубном, <laughs> тобто за допомогою зовнішнього сенсора. І ось тепер ми переходимо до наступної частини, як під'єднати датчики ANT до смартфону, який їх не підтримує. Залазимо назад в Play Market, качаємо прогу під назвою A N T U S B Service і встановлюємо його. Це спеціальні драйвера для підключення зовнішнього датчику ANT+ до вашого смартфону. А попередні проги залишаємо A N T Service та A N T Radio. I P SensorMan можете видалити, він нам не потрібен. Певні програми його хочуть, але якщо вони його захочуть, вони вам про це напишуть, що встановіть оцей от I P SensorMan. Та як я казав на початку відео, ваш смартфон повинен підтримувати U S B два крапка нуль або вищу версію ю ес бі-шки, тому що якщо ю ес бі один, то може не працювати, принаймні так начебто писала якась мені з програм. Тепер качаємо якусь прогу, яка підтримує датчики ANT+, наприклад, в моєму випадку це Jepster, велокомп'ютер, який підтримує датчики ANT+, це саме з ним я в тестуванні з самого початку відео їздив. І тепер яким чином у нас що підключається. Перше, що нам буде необхідно, це придбати отакий от датчик ANT+ зовнішній. Можливо, існують і під Type-C одразу або під micro U S B, але я таких не знайшов. Це було б взагалі одразу зі старту просто бомба і ніяких проблем. Я знайшов тільки під звичайний U S B. Тому нам необхіден O T G кабель для під'єднання до смартфону. Це може бути отакий от малюсінький адаптер, як в мене. Саме з ним я на початку відео їздив. Але, як показала практика, після падіння він у мене відлетів, тобто не дуже гарний варіант. Я гадаю, напевно, все ж таки найбільш кращим варіантом буде купівля тупо класичного O T G кабеля з дротом, для того, щоб коли ми під'єднаємо його до смартфону, цей от дріт з нашим ANT+ датчиком кудись заховати, якимось чином закріпити на чохлі. Або якщо у нас смартфон затиснутий в тримачі на кермі, то кудись там на тримач на цей. Це буде більш безпечно та надійно. Такі варіанти також мають місце бути. Вони більш компактні, але ну, якщо його все-таки використовувати, то треба придумати якийсь спосіб, як його фіксувати, щоб воно не випадало при падінні, наприклад, або при зачепленні. Далі, за бажанням, ви можете сюди додатково додати якусь гумку. От тут я був гумку додатково додав, щоб коли я вставляю до упору, в мене відбувалась така певна герметизація отвору. Ну і все. І відчиняємо нашу прогу. Підключаємо до смартфончику. До речі, після підключення, скоріш за все, вилізе, так як і у мене, таке от віконце, в якому у вас мобілка питає при підключенні датчику ANT+, чи використовувати завжди отой от U S B Service ANT. Ну, я гадаю, що певно краще поставити галочку, натиснути ОК і все, щоб воно нас більше не питало. Таким чином, автоматично при підключенні датчику ANT+ у нас буде підключатися через ті всі дрова наш датчик і буде автоматом працювати. Далі, в нашій програмі, яку ми запустили, Тиснемо там, де у нас датчики, в нашому випадку це от в кутку тут зверху, і Search ANT plus Sensor. Натиснемо тиснемо сюди і шукаємо наші сенсори. Причому сенсорами термошимо, щоб вони прокинулись і програма могла їх знайти. О, знайшло. ANT plus Heart Rate і порядковий номер мого датчику. Але через автоматичний пошук далеко не завжди всі сенсори знаходяться. Інколи необхідно додавати їх вручну. На прикладі от цього джебстера, якщо ви заходите вже в нього, вибираєте ось тут байк який, і залазите вже в самі налаштування, Settings, переходимо Bikes, Bike один Setting, і ось тут ми можемо вручну додати вже датчики. Ну, от, наприклад, Power Meter, так? Тобто сюди ми от переходимо і вручну вбиваємо циферки, які у нас набиті з обратного боку нашого сенсору. Зазвичай їх там п'ять, і програма буде автоматично за цим унікальним I D вже шукати ваш сенсор. Ця процедура підключення сенсорів автоматично або вручну, байдуже, вона виконується лише один раз, а вже потім, після запуску прог, ваші сенсори будуть або автоматом підтягуватися, або треба буде натискати в програмі Connect Sensor. І вона буде автоматично під'єднуватися або шукати, щоб під'єднатися ті сенсори, які вже були до неї раніше під'єднані. І все, така сама історія, якщо у вас, наприклад, з якоїсь причини відрубились сенсори під час руху, як от у мене було, що ю ес бі-стік цей з ANT плюс випав, і я його вставляю назад, і потім просто в програмі жму Connect Sensor, і вона автоматично починає пошук тих сенсорів, що раніше було, і під'єднує їх. Так що ось такий вийшов відосик. Не забуваємо ставити вподобайки знизу під відео, пишемо в коментарі, що ви гадаєте з цього приводу. Як завжди, з вами був я.